Друзі, вітаю вас! Сьогодні поділюся з вами, як обіцяв, своєю версією топ-5 найважливіших, найкорисніших економічних законів за історію України. Як ми з вами розрізняємо взагалі, це корисний закон, чи він є поганий для економіки? Я думаю, що може бути дуже на базовому рівні простий критерій, чи цей закон збільшує економічний простір України, збільшує нашу економічну активність і спроможність, чи навпаки скорочує її. Сама проста метрика для цього – це ВВП, валовий внутрішній продукт. Да? Там 4 складових: споживання, державні витрати, інвестиції і чистий експорт. Якщо ми з вами бачимо, що якийсь закон збільшує інвестиції, збільшує виробництво, збільшує експорт, да, це призводить до збільшення доходів людей, які потім за ці гроші купують якісь товари і послуги, то цей закон збільшує економічний простір. А якщо навпаки, то зменшує. Якщо виходити з цього критерію, подивитися за масштабом впливу тієї чи іншої економічної ініціативи, я не хочу називати це реформами, мені здається, що у реформ така є негативна доволі конотація в нашій історії. Тому давайте топ-5 ініціатив почнемо з п'ятої. П'яте, я вважаю, що це металургійні закони. Мені пощастило бути їх автором, розробником в парламенті. Ми провели їх протягом 16-18 років. Що ми зробили? Ми підняли вивізне мито на металобрухт з 10 євро за тонну до 58 євро за тонну. Навіщо? Для того, щоб зробити невигідним вивезення металобрухту за кордон, щоб скоротити експорт необробленої сировини і щоб металобрухт залишався в країні і йшов на українські металургійні заводи. Тому що металобрухт як сировина потрібен всім українським металургам. Комусь як додаткова сировина, а комусь взагалі як основна. І це найбільш екологічна чиста сировина для виробництва металу, це найменш енерговитратна сировина для виробництва металу. І це те, що називається сьогодні в світі зелена металургія, да, коли це екологічно чистий процес виробництва. І масштаб впливу цих металургійних законів такий, що вони зберегли кілька десятків тисяч місць в металургійній індустрії і, за оцінками експертів, не дали втратити Україні близько 1,5 мільярди доларів валютної виручки на рік. Тобто і ми можемо з вами це помножити на кількість років дії цих законів, і ми побачимо, що це дуже суттєвий вплив на економіку.
На четвертому місці закон про заборону експорту лісу кругляка, проведенню якого я присвятив дуже багато енергії, зусиль в парламенті попереднього скликання. І в 2015 році ми провели цей закон, заборонили вивезення необробленого лісу кругляку з України. Тобто меблі, будь ласка, вивозьте, це тільки вітається, і навіть для цього деякі спеціальні стимули. А от будь-які товари, вироблені з деревини, будь ласка, вивозьте. А от необроблений ліс-кругляк не можна вивозити. До речі, схожі обмеження або прямі заборони по лісу-кругляку діють понад 30 країнах світу, в тому числі в США і Канаді. Чому цей закон, він дуже важливий? Я вважаю, що він входить в п'ятірку економічних законів найважливіших України. Да? Тому що він створив новий економічний простір. Тому що тільки одна компанія Кроноспан інвестувала більше мільярда доларів в нові заводи на території України завдяки цьому закону. Взагалі він дозволив збільшити обсяги промислового виробництва в деревообробці і меблевій промисловості за 5 років більш ніж в півтора рази. Тобто, уявіть собі, індустрія зросла більше ніж в півтора рази. При цьому в середньому українська промисловість за цей же час, я дивився дані з 2016 по 2021 рік, зросла лише на 6%. Тобто вся промисловість на 6%, а деревообробка і меблева промисловість на 52% завдяки закону про мораторій на експорт лісу. Я нещодавно співставляв експортні дані до введення в дію мораторію. Український експорт в індустрії в цій складав близько мільярда доларів, а після того, як закон запрацював, залучив більше мільярда доларів інвестицій, потім ще сотні мільйонів доларів, потім створились українські виробники, дуже багато нових гравців прийшли в індустрію. І вже в 2021 році, якщо ми з вами подивимось, то експорт лісу-кругляка становив практично 2 мільярди доларів. Тобто вдвічі зростання експорту, на 52% зростання промислового виробництва і мільярди доларів інвестицій в індустрію. Тому це мій номер 4, і я пишаюся тому, що є і моя роль в парламенті в проведенні цього закону. На третьому місці дуже важливий, дуже масштабний закон, який в 99-му році підвищив вивізне мито на експорт насіння соняшника. До цього часу Україна продавала за кордон насіння соняшника, а купувала соняшникову олію. Після того, як парламент підняв вивізне мито до 23% на насіння соняшника, його стало невигідно вивозити. Це дорого, неефективно, пропала прибутковість, маржинальність. І люди почали робити в Україні маслобойки, да? Потім почали робити професійні олієекстрактні заводи і почали виробляти олію з соняшника. І за низку років це призвело до створення абсолютно нової, масштабної, виробничої, сучасної індустрії. Причому хочу звернути вашу увагу, що в 2001 році ставка цього мита експортного була знижена до 17%, а в 2010 році ми вступили в СОТ і знизили ставку до 10%. І от цей підхід, такий достатньо пролонгований, високих митних ставок, дозволив Україні з сировинного експортера в цій індустрії стати виробником номер один в світі соняшникової олії. І безпосередньо перед повномасштабним вторгненням експорт цього товару соняшникової олії, це був головний експорт України, якщо брати от одну товарну позицію. Да? Ми експортували олії на 5,5 мільярдів доларів США на рік, 5,5 мільярдів один товар. І ми контролювали більше половини світового ринку соняшникової олії. Уявіть собі, я переконаний, що Україна відновить і навіть посилить свої позиції в цьому товарі. На другому місці закон, який, до речі, теж 98-го року народження, це спецрежим ПДВ для аграріїв. Цей закон діяв майже 20 років і дозволив Україні стати одним з найпотужніших агровиробників світу. Якщо ми з вами подивимось перед повномасштабним вторгненням, 2021 рік, експорт агропродукції з України сягнув 28 мільярдів доларів. Вдумайтесь, да? Тобто тільки експорт зернових технічних культур понад 10 мільярдів. Да? Тобто різного виду там агропродукція, і Україна один з ключових гравців. Да? Тут є і зворотній бік. Зворотній бік полягає в тому, що якщо це агросировина, то це така наполовину перемога. Да? Тобто, тому що насправді можемо значно більше вигравати, якщо будемо переробляти її в готову продукцію, да? В борошна, в глютен, в біопаливо, в там десятки видів товарів, які можна робити з цієї агросировини. Я переконаний, що це найближче майбутнє України. Натомість, от цей спеціальний податковий режим, він дозволив з'явитися потужній, суперпотужній українській аграрці. Що це таке спецрежим ПДВ? Це значить, що аграрії нараховували податок, але вони його сплачували не в бюджет, а сплачували самі собі на спеціальні рахунки, і з цих рахунків вони могли оплачувати свої видатки на розвиток своїх господарств і так далі. Тобто, по суті, ті гроші замість бюджету вони повертались самим аграріям і йшли на розвиток їх господарства, на розвиток їх бізнесу. І це дозволило Україні стати одним з лідерів в аграрному секторі, створити величезний економічний простір. До речі, дуже схожі речі нам треба робити в промисловості, і в окремому відео я розповім про ці ініціативи. Це номер 2 в моєму рейтингу топ-5. А що ж на першому місці? А на першому місці я переконаний, що це те, що сьогодні дуже багато критикують і давно хочуть відмінити і МВФ, і багато дуже людей в Україні ставляться вороже до цієї ініціативи. Але я вважаю, це найуспішніший економічний закон України за часи нашої незалежності. Це закон про ФОПи, про спрощену систему оподаткування, який почав діяти в 99-му році, і спрощенка зробила економічні дива. От тільки один з побічних ефектів дії ФОПів, спрощенки – це те, що в Україні з'явилась дуже масштабна IT-індустрія, якої би не було, якщо б у України не було такого чудового режиму оподаткування, чудового, простого, низькі ставки, відсутність бюрократії, те, що треба для розвитку бізнесу. Да? Експорт IT-індустрії в 2022 році склав 7,3 мільярди доларів США. Це високотехнологічна індустрія, висока додана вартість, можливість переходу від аутсорсу, аутстафу до продуктової моделі, дуже багато пул великий талановитих людей, які можуть переходити між різними моделями IT-бізнесу, між різними підгалузями, секторами і так далі. Тобто, але це блискучий результат. Тобто Україна стала дуже помітна на світовій IT-арені, на глобальному ринку як експортер IT-послуг. Більш того, експорт IT-послуг нам дозволив значною мірою замінити втрати послуг, які ми надавали при транзиті газу через нашу газотранспортну систему. Да? Тобто IT-послуги – це додана вартість, це мізки, які ми капіталізуємо і які приносять експортну виручку. Крім того, ФОПи ж не тільки це зробили, правда? ФОПи – це сотні тисяч самозайнятих людей, які нічого не просять у держави, які нічого не потребують, крім того, щоб дати їм право працювати, заробляти гроші і приносити чесні, хай не дуже великі, але чесні податки до бюджету і займатися своєю справою, створювати додаткові робочі місця. Взагалі, я вважаю, що ця модель ФОПів і спрощенки, вона є модельною з точки зору повоєнного розвитку України, тому що нам треба робити не супербюрократію, не репресії, не контроль, не копіювати європейське законодавство, яке є суперзабюрократизованим. Да? Тобто нам не це потрібно. Нам потрібно створювати вольницю, нам потрібно робити в Україні Сполучені Штати, а не Китай і навіть не Європу в Європі. Нам треба робити Сполучені Штати в Європі. Сучасні, відкриті, земля можливостей, земля підприємництва, інновацій, виробництва, той шлях, який Сполучені Штати йшли кілька сотень років. Да? Тобто ми знаходимося десь на цій системі координат раніше, не там, де США сьогодні, це зрозуміло, але той шлях, який вони пройшли, я вважаю, що дуже в багатьох складових він може бути релевантний для України сьогодні. Тому я вірю у велике майбутнє України і успіх економіки України, якщо ми створюємо з одного боку вольницю, з іншого боку суперстимули для виробників, для інновацій, для міжнародної співпраці в тих сферах, які найбільш вигідні Україні. Не для експорту зерна, руди, золи, кукурудзи і чогось подібного, а для виробництва, для інновацій, для досліджень, для високих технологій. Це зовсім інша економічна реальність.